У самому серці безкрайних пісків Сахари, на території сучасної Мавританії, розташоване одне з найбільш загадкових і захопливих місць нашої планети – структура Рішат, більш відома під романтичною назвою «Око Сахари». Це дивовижне геологічне утворення має діаметр близько 40-50 кілометрів і настільки велике, що його добре видно навіть із космосу. Астронавти Аполлона неодноразово використовували його як орієнтир під час польотів, адже в морі пісків воно виглядало наче гігантське око, яке вдивляється у Всесвіт. Вчені довго не могли визначити походження цієї гігантської структури. Спочатку припускали, що це кратер від падіння величезного метеорита, згодом висувалася версія про залишки колись діючого вулкана. Лише пізніше дослідження показали, що перед нами результат тривалих процесів ерозії, коли гірські породи, підняті з глибин землі, поступово руйнувалися під дією вітру та води. Проте й сьогодні питання про точні механізми формування ока залишається відкритим, що лише підсилює його привабливість для дослідників і мандрівників. Історично ця місцевість також має свої таємниці. Археологи знаходили поблизу кам'яні знаряддя праці, які свідчать, що десятки тисяч років тому тут жили давні люди. Є припущення, що око Сахари могло служити для них орієнтиром у пустелі ще задовго до того, як утворилася сучасна легенда про велике коло пустелі. Місцеві кочівники знали про нього здавна і оточали особливим містичним шануванням. У деяких народних переказах воно постає як місце сили, де земля зберігає пам'ять про давні цивілізації. Науковці вважають, що формування структури почалося приблизно 100 мільйонів років тому, у часи, коли Африка виглядала зовсім інакше, а сучасна пустеля ще була зеленою землею з річками і озерами. Величезне кам'яне коло пережило зміни клімату, тектонічні зсуви та тисячоліття вітрів, зберігши свій унікальний малюнок, який і сьогодні вражає тих, хто бачить його на власні очі. Око Сахари – це не просто геологічна формація, це візитівка планети, величезний компас у пустелі і водночас загадка, яку ще належить повністю розгадати. Його масштаб і таємничість нагадують нам, що навіть у 21 столітті Земля здатна дивувати відкриттями, які зберігають дух пригод і романтики.